Принцип роботи зерносепаратору Б Ц С. Після перегляду даного відео ви самі зможете підбирати решета та краще зрозумієте, як він працює. Спочатку зерно потрапляє на ось такий розносчик. Він в свою чергу рівномірно взмішує та розподіляє зерно по діаметру верхньої частини бочки. На даному етапі проходить перше очищення зерна, а саме аспіраційна, тобто повітряна. Аспірація на вході, тобто перед попаданням зерна на решето, збільшує швидкість очищення, ніж якби аспірація стояла на виході. Це зумовлено тим, що вентилятор відбере частину сміття та чистіше зерно потрапить на решето. Далі зерно потрапляє на нижній розносчик, який рівномірно розподіляє зерно по діаметру зсередину ротору на решета. Тут на зерно починає діяти дві сили, а саме відцентрова та сила вільного падіння. Важливо! Сила вільного падіння повинна бути більшою, ніж відцентрова. Що я маю на увазі? Перед вами кінематична схема зерносепаратора. На ній зображена швидкість всіх електродвигунів, розміри шківів та швидкість обертання ротору та вібратора. І для нормальної роботи ніякий з цих параметрів не має відхилятися. Якщо ж поставити електродвигун на ротор з більшими обертами, то відцентрова сила буде більшою за силу вільного падіння. Це спричинить те, що зерно не буде опускатися вниз по ротору, а зупиниться на місці та буде старатися підійматися вверх. Отже, зерно потрапило на верхнє решето. Це решето відбирає дроблене зерно та мілкий мусор. Найкраще підходить повздовжнє решето на півтори-два міліметра менше, ніж середня зернина. І тут у вас є перший вибір – це перемикання верхнього яруса у відходи або в фуражне зерно. Далі зерно потрапляє на середнє решето. Воно також відбирає мілкий мусор та дроблене зерно, та ярус кидає фуражне зерно. Найкраще підходить повздовжнє решето на півтори міліметра менше, ніж середня зернина. Далі зерно потрапляє на нижнє решето, яке відбирає зерно від великого сміття. Найкраще підходить кругле решето діаметром більше на один-два міліметри за середню зернину. Все, що не пройшло крізь нижнє решето, потрапляє у відходи.